Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames, мене звати Ігор, Порятеля і традиційний unmatch на столі. І це продовжуємо зводити в боях бійців з першої хвилі локалізації, з бійцями з другої хвилі локалізації.
Але давай почнемо з того, що з найголовнішого. Це не вечірній unmatched, це щоденний unmatched.
Давай. Майже щоденний, да.
Ну, утро щоденний, да.
<laughs> Хай буде. Добре, хай буде так. Так, давайте розбиратися, що в нас сьогодні. Ну, по-перше, да, Ілля грає за Джекіла і Гайда, це з Місто Туманів набору.
Я Джекіл і Гайд.
Ось такий у нас хлопчик. Досить складний в грі, але все ж таки точно цікавий. Це боєць ближнього бою, 16 одиниць здоров'я, в нього немає помічників, тому що він одночасно і Джекіл, і Гайд. Він переміщується всього на 2, і в нього є властивість, що ви починаєте гру як доктор Джекіл. На початку вашого ходу ви можете обернутися на доктора Джекіла або містера Гайда. У подобі містера Гайда після дії маневру зазнайте одне поранення. Тобто, коли ти будеш Гайдом, то ти будеш зазнавати одне поранення при маневрі.
Угу.
Я граю, знову ж таки, чергова спроба розібратися з панночкою Червоною шапочкою. Це боєць ближнього бою, 14 одиниць здоров'я. Допомагає мисливець 9 одиницями здоров'я, і він дальнього бою, вона ближнього бою. Переміщення на 2 і ключова її історія, що застосуєте ефект на зіграні вами карти, якщо символ поряд з ефектом відповідає по предмету у вашому кошику. На початку гри покладіть кошик червоної шапочки у ваш скид.
Да?
Ось в мене є кошик червоної шапочки, і тут є вже джокер, тобто будь-яку властивість я можу використати.
Добре, давай тоді. Що?
Що, набирай тоді карти, а я поки що вже пораджу ставити вподобайки цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили, залишати коментарі і дякую всім друзям каналу, які вже долучилися до підтримки нашого каналу.
Ні.
Якщо ви ще не долучилися, є бажання і залишилися кошти після донатів на ЗСУ, то, будь ласка, в описі до відео будуть можливості зробити.
Ігоре.
Так.
Ти програв.
Я програв.
Да.
Дивіться, з такими картами програти неможливо.
З такими картами програти неможливо.
Угу. Так і я ж кажу, з такими картами програти неможливо, як у мене.
З моїми картами програти неможливо.
Добре.
А своїми можливо.
Добре. Що робиш? Налякай мене.
Маневрую.
О, доктор Джекіл вирішив мене налякати.
Да.
Угу.
Бійся.
Боюся, боюся. Тут, до речі, у нас мапа з дверима. Це ти підсилив. І закрився?
Та ні, я шуткую.
Угу.
Щоб ти боявся.
Добре.
Що перед тобою можуть двері закривати перед лицем, не впускати.
Ти перед обличчям хочеш...
Закрити перед тобою двері, так.
Так, стоп, так а ти Джекіл.
Так я Джекіл.
І ти хочеш атакувати кого ти? Червону шапку хочеш атакувати Джекілом?
Ну тільки червону шапку я не можу вбити твого мисливця.
Угу. Так.
Ну, Ігоре, давай.
Я думаю.
Ну, менше думаю, більше грай. <laughs>
Я думаю, ти мене хочеш атакувати. І я тут хочу зробити наступну історію.
Ну, Ігоре.
Я отак от роблю.
Сутичка. Це просто сутичка.
Сутичка. На 4. В мене червона. А що в моєму кошику? Це моя сильна карта. 4 на 4 ти мене не пробив. Якщо ви перемогли, ти не переміг. І в мене залишається Джокер. Джокер для мого наступного ходу. Все.
Да?
Ми походили.
Ходи.
Добре. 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 Тоді Червона шапка атакує містера Джекіла. Він зараз Джекіл.
Давай.
Які в тебе великі очі.
Я знаю.
Негайно скасуйте всі ефекти карти, і якщо є такий символ, а в мене, нагадаю, Джокер, також ігноруйте значення карти суперника. Тому тобі летить просто 3 в обличчя. Після бою, якщо ви перемогли, а ви не перемогли.
Ну я переміг, ну мене більше.
Ні, ну сильні карти з сутичками погоджуюсь, сильні карти в тебе вийшли, але це була перша моя дія, тобі вже 3 прилетіло, і це прям, ух, як непогано.
Ух, як погано.
Так. Я ще раз тебе атакую.
Ну давай.
Так, це ж я можу атакувати, це шапка? Да. Я прям аж... Да, ай, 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 ай! Які в тебе великі руки, хотіла я сказати, побачивши цього вовка. Але він каверзу зіграв.
Якого вовка, Ігоре?
Оцього вовка.
Чому він вовк? Він
Топа? Хто? Топа?
ну, топорик.
<laughs> Сокирник.
Не знаю.
Після бою можете повернути цю карту собі на руку, але не можу, тому що каверза.
Да. Зрозумів?
Так, ладно. Я всі ходи походив.
Тобі є ще карти?
Да, в мене дві карти ще є.
Чи мені в гайду перетворювати?
Я ж не знаю. Давай. У мене дві карти.
Маневр.
Хочеш атакувати, перетворюйся на гайди.
Ще один маневр.
Угу.
Ходи.
Добре, маневр.
Пум-пум-пум-пум-пум. Давай треба буде раз, два. Буду обходити тебе. Раз, два. І ще один маневр. Буду на тебе полювати. Раз, два. Раз, два. Отак. Буду влаштовувати полювання на тебе. І я можу закрити, оскільки я тут, я можу закрити двері отак.
Ну, добре. Маневр.
Угу.
Ман. Один, два. Закрилась тут взагалі. Ще один маневр. Привіт.
Ти міг відкрити? Ну, окей.
Та ні, ну, відкривання дверей це для...
Угу.
<laughs>
Так, добре.
Краще закривати двері.
Добре. Добре. Тоді ми робимо маневр.
Іди до мене.
Раз,
Тільки не ти, а шапка пусть йде до мене.
два. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, ти хочеш, щоб прям шапка до тебе прийшла.
Да.
Ще один маневр. Так, ну добре. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Оце в неї молоток великий.
Все, я походив.
Я ось так. Ось так.
Ти на маневр робиш, да? Угу.
Ось так.
Перетворився на містера Гайда, зробив маневр.
Ось так.
Угу.
Ну, давай, напевно, ось так.
Так, значить, ти щось хочеш зробити прям погане-погане.
Я хочу щось погане зробити.
Ти ульту, скоріш за все, да, свою хочеш лупанути в мене?
Угу, да.
Добре, я думаю, що я витримаю ульту. Отак от. О, я вгадав. Гайд назавжди. Під час бою можете скинути карти доктора Джекіла. За кожну скинуту карту додайте 2 до значення цієї карти.
Скільки в тебе?
У мене вовча шкура, 2 всього. Але в мене є оцей символ. І після бою візьміть дві карти.
Візьмі дві карти.
Да, тому...
Так, ну я тобі 3 зараз нанесу.
Да, ти мені вже наносиш 3.
Я тобі вже нанесу 5,
Так.
6,
Не 6, а 7 вже.
7. Ну і давай 9. Добре, добре, добре.
<coughs> Тобто, дивіться. 5, 7, 9, 11 мінус 2 це 9.
Як, витримав?
Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Мені здається, зараз цей бій швиденько закінчиться. Якщо чесно. Ну, давай, ну, ти знаєш, в мене 3 карти, я гайд, і захиститися мені буде важко. Тож давай.
Угу.
Да, тобі захиститися буде важко, але мені...
Ти бачив, які я там карти скинув заради 9 поранень?
Маневр. Раз, два.
<laughs> Добре.
Раз, два. Так, чи буде в мене кудись рухатися моя червона шапка?
Мені здається, треба.
Здається, треба. Я зараз думаю, можливо, і не треба.
Для того, щоб свій душевний стан перемогти.
Можливо, і не треба. Угу.
<laughs> Після такого количества.
Кількості.
Кількості поранень.
Так, я думаю, що, в принципі, гіпотетично ми можемо це зробити наступним чином. Ну, давайте. Раз, два. Відскочить. Так, і мисливець буде атакувати містера Гайда. Мисливець буде атакувати містера Гайда.
Хтось б'є.
Хай б'є. І це я так довго тебе шукав. Ти теж з сокирою, да? Під час бою, якщо мисливець суміжний з ворожим бійцем, що бере участь у бою, значення цієї карти дорівнює 6.
Ага. Ой.
Ответочка. Ну, 9 проти 6 це така собі історія, але 6 проти 5 нормально.
Ну ладно.
Угу.
Тепер я.
Тепер ти.
Маневр. Ну, давай 5 проти 6. 1, 2.
Угу.
Давай.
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 Так, а тут я вже можу не витримати, да?
У мене 3 карти на руці.
Тут я вже можу не витримати, тоді захищаюсь.
Двоїсність людини.
О! Під час бою, якщо ви доктор Джекіл, а ти ні, а ти містер Гайд, і граєте цю карту для атаки, значення цієї карти дорівнює 6.
Двоїстість.
А що в моєму кошику?
Але все одно тобі 2 прилітає.
Мені 2 летить, раз, два, да, на 2 прилітає.
Тож все одно трохи, але добре.
Трохи, але добре. Да.
Давай, у мене 3 карти.
Угу. Що ж робити? Що ж з тобою робити то? А, що робити? Що робити?
Піднімати білий флаг, як я раніше давно-давно казав.
Мисливець грає похмура казка. Червона шапка відновлює 2 одиниці здоров'я, а натомість червона шапка відновлює 4 одиниці здоров'я, тому що в мене є отак.
О.
От я 4 відновлю. Раз, два, три, чотири.
Ні, ну це вже не чесно.
Полікувався.
Це вже не чесно.
Та капець, я погоджуюсь, взагалі не чесно. І тепер хочу ще й в хащі змитися, червона шапка. Тікає в хащі. Перемістіть червону шапочку максимум на 3 комірки, здобудьте одну дію. Раз, два, три. Зачиняйте.
А, куди?
І здобуваємо ще одну дію. Здобуваємо ще одну дію. І це буде маневр.
Фух, мені здається, я піймав цей. Раз, два. Здається, мені я піймав цей темп за червону шапку і, да, отримав в обличчя, але і полікувався. А що таке?
Маневр.
Доктор Джекіл.
Ти ж відійшов.
Що сталося?
1, 2.
Угу.
Ще один маневр. 1, 1.
Добре.
Ходи.
Добре.
Мені добре, чого ти?
Добре. Угу.
Все як завжди.
Давайте ризикуємо. Маневр.
На мене?
Да. Чпуньк.
Та ну.
Раз, два.
Ух ти.
І пум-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 пум. Атакує червона шапка.
Ай-яй-яй.
Ай, давним-давно! І в мене б спрацювало. Бачите, в мене є ножі. Після бою завдайте три поранення ворожим бійцям, що брав участь у бою, але каверза.
Але скасуйте всі ефекти.
Я не пробиваю, да. Я не пробиваю.
А тепер я.
Тепер ти, да.
А тепер містер Гайд.
Містер Гайд, добре.
А тепер містер Гайд тебе абсолютним злом два поранення.
Так, розмістіть містера Гайда на будь-якій комірці в його зоні. Містер Гайд завдає два поранення всім суміжним бійцям. Куди?
Уй, бабах.
Сюди ж, да? Два поранення. Бум-бум.
І тепер я тебе б'ю.
Тепер ти мене не б'єш, я те...
Чи не б'ю?
А ну думай.
Ну, ладно, давай. А в смысле?
Що? Я захищаюсь.
А, в тебе ж 7 було.
Ух. Що в моєму кошику? Ну, по-перше, одиничка в мене летить.
1.
І після бою розмістіть містера Гайда на будь-якій комірці в його зоні, оберніться на доктора Джекіла. Втік.
Да? Але пробив тільки на одиничку.
Втік. Да, у тебе дві карти, да?
Да, в мене дві карти.
Маневр.
Ти ж мене Яненго вбив, то ж я маю тебе вбити цим.
Раз, два. Раз, два. Я все ж таки не полишаю свої спроби атакувати.
Бий.
Да?
Да.
Доктора Джекіла бий?
Да.
Я переміг.
Ну да.
Вперше. Вперше червона шапка перемогла.
А, в тебе Джокер. Ну да. Трошечки тут, трошечки не дотягнув.
Да. Якби я там не полікувався, ну мені здається, я піймав оцей темп вперше, коли...
А які в тебе були карти?
<laughs> Да-да.
Угу.
На 9.
Да, на 9 прилетіло. Але я тебе рівно на 5 пдинь, пить, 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 пидиньк і переміг.
Да?
І це, мені здається, вперше Червона Шапка, в принципі, перемагає хоч когось.
Можливо, да.
Але ще раз кажу, мені здається, я цього разу піймав, в мене всі карти, мої всі карти фактично були з бонусами.
Ой. Ну да.
Тобто я піймав оцей темп.
А ти за кадром ще й не хотів грати за неї.
Да, тому що я так досі думав, що я ніколи не піймаю її темп, але ось тут, бачиш, піймав, да.
Але спіймав.
Ну дивись, насправді я б не вижив би, якби щось я тебе не вбив.
Звісно.
Це те знову був ризик, і я б точно не вижив би. Як тобі враження від гри? Від цього бою?
Лупанув тебе, але мені.
Ну, сильно, да, сильно ти мене на дев'яточку прям це було дуже боляче.
Але ти мене теж.
Угу.
Тож, ну,
Ну, ти не захищався, на 6 він тебе лупанув на 6, коли ти не захищався. А в тебе не було.
Так у мене була карта на це, але я вважав, що краще її залишити на потім, тоді, коли я буду тебе бити саме шапку.
Ну, от бачиш, якби захистився і не отримав би ці 6, то, скоріш за все, я б зараз би точно не порвався тебе.
Ну да. Я 2 отримав би.
Ні, там вже на 6 захист був.
Ні, на 4.
Ні?
Це інше.
Ну, ладно.
А потім я обернувся би на доктора.
Ні, ну все одно ти б точно скасував би. Ти просто сильне поранення отут пропустив. Я отут сильний удар від тебе пропустив. Ну, я розумів, що ти, скоріш за все, ультимативною будеш бити, але мені потрібні були ці дві карти. А я, до речі, брав ті дві карти?
Да.
Брав, да? Точно. Добре, ось такий вийшов бій. Якщо ще не поставили вподобайку, якраз час це зробити. Підписатися на канал, якщо, не дай Боже, цього ще не зробили. Залишити коментарі і побачимося в наступних відео.
Пока-пока.
Пока-пока.